Я не думав, що цей момент настане, але я купив готовий ігровий ПК від експерт пк.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel
Якщо там оперативка менше п'яти тисяч виставлена, я поїду до вас в офіс і буду вам виставляти. Ви дуже часто питаєте за готові ПК з різних магазинів, і я вирішив протестити. Взяв ПК за сорок три тисячі з копійками, він разом з доставкою вийшов. Ну там ціна залежить, звичайно ж, від того, які ви комплектуючі берете, як ви під себе його підкоригуєте. Там можна що завгодно на сайті зробити, він вже відкритий, бо я на пошті перевіряв його на цілісність. Я вам його отак поверну. Тут фірмовий скотчик був. Що ми маємо? Ну, в першу чергу, звичайно ж, кабель живлення двісті двадцять. Далі це у нас кабель від блока живлення, так розумію, який не був використаний. І стяжечка Game Max. Трішечки лайфхаку вам одразу, коли розпаковуєте комп'ютер, ось ці ручечки просто одразу наверх вигинаємо, щоб вони не зачіплялися за ущільнювач. Тут ще щось було, друзі. Вибачаюсь. У, цікаво. У нас в комплекті пульт для управління підсвіткою, стяжечки, болтики. Окей. Далі макулатурка від блоку живлення, макулатурка від материнок і подібне. Навіть і від вежі все є. Здавалось би, для чого нам ось це все з комплекту? Гвинтики, е, кріплення від вежі. Ми ж не зможемо самі там все міняти, бо у нас же ж гарантійка від експерт ПК і обслуговуватись ми будемо там. Навряд чи ми зможемо самі замінити вежу, так? Та давайте подумаємо про експерт ПК. Якщо ви захочете до них піти і замінити цю вежу, чи поставити іншу материнську плату, цю вежу залишити, від тисячі комп'ютерів зберігати всі кріплення – це треш. Ну, а ми, в принципі, зможемо ще один вентилятор поставити ззаду на вежу, якщо захочемо на кращий продув. Ну, думаю, логіка вам зрозуміла. Особисто я її саме так розумію, і це, в принципі, логічно. Це, в принципі, логічно, бо і я з комп'ютерами, в принципі, віддаю майже все, в тому числі коробки і так далі. Два сата кабелі. Це у нас від блоку живлення. Пакет від материнки, ну це вже, думаю, зайве було. Але окей. Ось що мене цікавить.
Інструкція експлуатації. І характеристики нашого П К спеціально залишаю в розфокусі. Зараз я вам все зачитаю і розкажу. Геймаксовський блок живлення. Поки що до вас, поки що до вас поверну його не лицевою стороною. М-м-м. А, чому я не повертаю до вас його лицевою стороною? Ви вже ж бачили на підзйомок, скоріш за все. Ви вже його бачили, а я бачу його вперше. Мені подобається, тільки я бачу одразу кабелі від GameMax, які без опліточки. Ну, звичайно ж, красивенький тумблер прозорий. Окей. Ой, брендування у них класне. Я його вже залапав. Зараз я все протру і будемо розглядати далі. Пробіжимося по всім комплектуючим, а якщо треба буде, то потім на чомусь зупинимося більш детальніше. Процесор Intel Core ай п'ять чотирнадцять чотириста F. Чому F? Багатьом зрозуміло, багатьом ні, у кожного на цей рахунок все одно залишається своя думка, але переплачувати за вбудовану графіку в інтелівському цьому процесорі нам немає сенсу взагалі. Багато коментарів під відео, де я розповідав, як не потрібно збирати ігровий П К, там, де людина сама купила комплектуючі, їх мені привезла, мені писали, що вбудована графіка виручить у випадку, коли згорить відеокарта. А випадок, якщо у вас згорить відеокарта, якщо навіть про таке думати, то купіть затичку ар ікс-овську за півтори тисячі, якусь ар ікс п'ятсот вісімдесят, і будьте спокійні, якщо у вас згорить ваша ар ті екс, та ар ікс дозволить пограти все, що завгодно у Full ейч ді, в принципі, на високих навіть налаштуваннях, якщо візьмете ще й на вісім гігабайт. Немає сенсу переплачувати за інтегровану. Чому чотирнадцять, а не тринадцять? Тому що новіше покоління. Звучить логічно, як на мене. Материнка тут хороша на бі сімсот шістдесятому чіпсеті. Що треба розігнати, вона дасть розігнати. Оперативку виставити на потрібну частоту, все вона дозволить. Чогось оверклокерського нам тут не потрібно з цим процесором. Охолодженням процесора займеться досить потужна вежа. Це вежа від ай ді Cooling ес і двісті тридцять чотири ей ар джі бі ві два. Так, трішки довга назва, ну з таким модельним рядом це вже не дивно, що у них трішки назви вже не такі прості. Для цього процесора її більш чим достатньо. Цей процесор можна, в принципі, під боксовим кульком тримати, але, звичайно ж, буде шумно. Ця вежа зробить роботу з цим процесором безшумною абсолютно. При цьому виглядає дуже симпатично. Так, можна було взяти побюджетніше рішення, та якщо захочемо проапгрейдитися, а система нам це дозволить, тут хороша материнка, хороший блок живлення, ну ми зараз до цього всього дійдемо, то цю вежу міняти не доведеться, її тут з запасом. Оперативна пам'ять у нас, звичайно ж, ді ді ар п'ять, це Corsair Vengeance Black. У нас дві планки по шістнадцять гігабайт, в сумі тридцять два гігабайта хорошої ді ді ар п'ять та базова частота у неї п'ять двісті.
От і побачимо, на яку частоту експерт ПК нам вивів цю оперативку. ес ес ді-шка тут Goodram пі ікс шістсот. Це хороший в свій час, по суті, народний ес ес ді-накопичувач. У нас він на один терабайт, чого повністю достатньо для того, щоб і ігри тримати, і програми, і трішки ще навіть свого хламу зверху накинути. Та якщо що, у нас там є ще один слот вільний під ес ес ді ем два. І, напевно, ми зможемо ж його додати туди, навіть самі, не знімаючи навіть відеокарту, по суті, можна туди підлізти. Цікаво, чи злітає від цього гарантія, якщо ми туди ес ес ді-шку ем два свою поставимо. Те саме на, на рахунок оперативки мені цікаво, у нас опломбовані планки, але бачу, дуже красиво опломбували в тому плані, що вільні слоти нічим не заклеєні. Тобто можна, напевно, теж додати спокійно оперативку. Відеокарта. Але спочатку скажу, хто у нас тут живить систему. Це геймаксовський блок живлення, GameMax джі ем сімсот, чорна версія на сімсот ват, відповідно. Це дуже красивий блок живлення. GameMax любить зробити дуже симпатично за свої гроші, в них там і пакування неймовірне і тому подібне. Чи нам це з вами треба, пакування і так далі? Не знаю. Зовнішній вигляд теж не знаю. Ну, тумблер у них взагалі класний. Я вам показував вже багато разів пакування геймаксовське. Вони над цим стараються. Хоча це й дивно виглядає часто. Типу, бюджетне щось красиво запаковане, ну, так собі виглядає, але насправді тільки якісь дуже-дуже бюджетні їхні версії там смердять, так скажем, китайщиною. Більш дорожчі версії – непогані блоки живлення, у такі системи тим більше. Це краще, ніж поставити якийсь бюджетний чифтек впритик прямо. І цей сімсот ватний блок живлення буде живити у нас GeForce ар ті екс сорок шістдесят на вісім гігабайт, WindForce о ес. У неї непогане охолодження, між сорок шістдесят це хороша версія, сорок шістдесят Ti WindForce в них теж прикольна. Eagle, в мене в одному із ПК ще є сорок шістдесят Ti Eagle від Gigabyte, взагалі хороші версії. Тут у нас нічого неймовірного, якогось неймовірного охолодження велетенського на три вентилятора тут немає. Тут хороший радіатор, бачу, і так видніється мідна теплотрубка, я б її зняв би, але ну, вона опломбована. У нас опломбований ес ес ді-шник, ви це все, напевно, на підйомах побачили. У нас опломбовано все. Тому я, на жаль, туди не доберусь, я пошукаю в себе в матеріалах, можливо, щось відзняти є, то я вам покажу. Корпус, корпус, корпус. Корпус мені подобається. Це First Player. Так, колись First Player це був треш. Е, сьогодні в мене у самого дві збірки у First Player. Е, бюджетні ПК в них залітають прям на ура. В них уже нормальні вентилятори стоять, у них симпатичний дизайн. Що саме головне, скажіть, що я можу зняти задню кришку. Так, зараз ми заглянемо на кабель менеджмент. Е, Я... Що саме головне, то у них нарешті нормальні отвори для кабелів. Хоча ми зараз ще тут побачимо. Ну, це геймаксовська історія, точно таке саме виконання, красива дверка, і це буде зручно. Відкрили, продули зжатим повітрям, і все, ПК буде як новенький. Покажу вам пізніше, як це робиться. Їхнє брендування дуже мені подобається, класно зроблено. Треба спитати, як вони це роблять, собі забрати технологію. Кнопочки на цьому корпусу стандартні, дві ю ес бі-шки звичайних, одна третя ес ес. Є кнопочка перезавантаження, кнопочка увімкнення, кнопочка зміни режиму ел і ді підсвітки, зверху пиловик. І, в принципі, тут все стандартно, нічого такого надзвичайного немає. Вертушечки симпатичні. Я так розумію, ззаді у нас стоїть сто сорок, а спереді, спереді, схоже, теж сто сорок. Ну, взагалі, First Player корпуси мені вже починають подобатись. Але це не дивно, бо і бюджети у цих корпусів вже виросли. Якби вони коштували так само, як колись, по тисячі двісті гривень, ось такий корпус, це була би імба і розрив. Я хочу заглянути на кабель менеджмент. Надіюсь, експерт ПК не подивляться це відео і не е, знімуть з мене гарантію. Зажали задні болтики нормально, щоб пальчиками ніхто туди не заліз. Чому? Чому, чому, чому? Надіюсь, там все в фокусі у вас. Ммм. Ммм. Угу. Крижику туди. Класно, друзі. Все чудово. Ось наш модуль управління. З пультиком. Круто. Все красиво. Все красиво. Але знаєте, друзі, оці кабель-менеджменти, у нас мода на це все пішла. Я теж їх мушу робити, але це так незручно, бляха, коли доводиться ПК обслуговувати. Як би там не було, можливо, здається, що це дуже класно. Але чомусь, але скільки я тестував, надіюсь, хто збирає, займається збірками, мені ще теж в коментарях відпишуть. Кому з вас після якісного кабель-менеджменту, на який ви отам ПК за двісті тисяч, ви потратили дві з половиною години на кабель-менеджмент, він потім до вас приїжджає на апгрейд через рік чи через півтора. Це таке пекло цей кабель і розмотувати. Це просто треш. Ти думаєш, краще би їх просто жгужмом там закрив, і потім би просто так вийняв косу, і що мені треба звідти забрав. Я вже навіть стараюсь іноді, якщо там повітряне охолодження, щось подібне, просто окремими контурами це все е, з, десь скрутити. Тобто там від вежі тут, туди, туди, це от якось окремо. І тут бачу, в принципі, теж трішки так зробили. Тобто у нас е, основні кабелі йдуть окремими, вони не, не в кубку не зв'язані, хоча ось тут. Ну, тобто така, така історія. Оця штучка у нас магнітна. Думаю, ви зрозуміли, про що я. Тобто це розмотати потім просто треш.
Але, звичайно ж, виглядає красиво, і ти знімаєш кришечку, це круто. Продути від пилу теж круто, бо воно не в'їдається, але все одно пил сюди заходить. Тобто, ну така історія, модно, круто, молодіжно. Коли у нас відкриті задня частина, скло, там у Cougar є такі корпуси, у Asus R O G, це, звичайно, взагалі без питань, це треба обов'язково робити. А так, ну це і так треба робити. Я не знаю, як вам донести свою думку. Ну, типу, ви, думаю, зрозуміли, про що я. Що це дуже красиво, але в кінці кінців це незручно. Ну, так я сказав. Капець мені в коментарях, просто капець. Давайте-ка ви ще раз на нього подивитесь, полюбуєтеся. І погнали в BIOS. Заглянемо в його характеристики. Подивимося, що там нам експерт поклав по оперативці. Якщо там оперативка менше п'яти тисяч виставлена, я поїду до вас в офіс і буду вам виставляти оперативку. Давайте ж спершу глянемо інструкцію з експлуатації, а то я зараз не так увімкну. О боже. Слухайте, ми точно будемо її читати? Хочете, я вам її залишу на Google Диск, пофоткаю кожну сторінку? Ну тут, тут про моноблок навіть розповідається. Тут це така більш стандартна інструкція з експлуатації, але у кого перший комп'ютер, то в принципі знадобиться. Тут і контакти, теж good, рішення проблем, коли миша не робить, клавіатура не робить. Ну, тобто такі... М- ознайомитися з цим good. Купили П К, одразу сіли, перечитали, що тут є, не обов'язково ознайомитися повністю. Але потім, коли ви тут знаєте, що тут є, якщо щось виникла якась проблема, замість того, щоб телефонувати в підтримку, номера тут є, можна перечитати, повернутися. Що по тестам, друзі? Тестував я все у Quad H D, але заглянув теж у Full H D, побачимо, яка різниця на прикладі Stalker два. В Indiana Jones час кадру, як бачимо, рваний такий, але стабільний. F P S від шістдесяти до вісімдесяти в лісі скаче, у закритих приміщеннях в районі вісімдесяти. Іноді є просадки, знову ж таки, до шістдесяти-шістдесяти п'яти. Думаю, тут якраз таки вже грає сама оптимізація гри. Пресет налаштувань виставився автоматично на ультра, і я його ніяким чином уже не оптимізував, нічого не погіршував. Хоча це і можна зробити. Температура відеокарти застрягла тут на тридцяти трьох градусах, та по факту вона там в районі п'ятдесяти п'яти під шістдесят максимум. На це гарно впливає і продув корпусу, він тут хороший. Процесор гріється до п'ятдесяти градусів плюс-мінус, далі кульочок починає напрягатися і температура якраз таки завмирає на п'ятдесяти градусах в цій грі. Стосовно приміщень, у вечірній час, як зараз перед вами, до ста кадрів у нас, від вісімдесяти до ста.
Іноді просадочка при провантаженні там трішки нижче, там на сімдесят вісім, уже от при активності, як ви бачите на екрані, вона і відбувається. Стосовно денного часу ситуація ще краща, у нас F P S піднімається навіть вище ста іноді. Якщо в цій грі це комусь потрібно, то в принципі трішки оптимізувавши налаштування графіки, у Quad H D можна отримати і більше ста кадрів стабільно. У Stalker два я заглянув спочатку на Full H D. Ось такий пресет налаштувань я виставив, трішки оптимізував, не став залишати просто високий пресет і побачив гарну картину від ста навіть, е, там, до ста десяти F P S у погану погоду на такій непростій локації з туманом. Залишивши ті ж налаштування, перейшов я вже на Quad H D, збігав у локацію, де багато ефектів, ось такого вогню, уже і мобів побільше, і перестрілочка тут була, прогрів відеокарту, як бачимо, у Сталкері вона на такому епічно високосередньому, <laughs> не знаю, як його правильно навіть описати, пресеті вгріється вже під сімдесят. Під сімдесят градусів, процесор при цьому знову ж таки застрягає на температурі п'ятдесят плюс-мінус градусів. По F P S у Quad H D ми вже бачимо стабільно вісімдесят. Час кадру рівний, іноді при провантаженні є фріз, але він дуже рідко і він по суті непомітний. Час кадру там не сильно підскакує на цей один-два F P S. В принципі, вся картина перед вами зліва. Ось щойно було видно просадка до сімдесяти двох, бо перед нами контролер почав там якусь свою активність, скоріш за все, провантажилась ця локація, і от до сімдесяти двох була просадка на декілька секунд, і потім знову вісімдесят, і тепер навіть дев'яносто F P S. Це при цьому, що у нас тут в окрузі багато мобів зараз бігає, і ми, в принципі, в активному такому конфлікті знаходимося, ефекти на екрані, і от саме при ефектах теж трішечки просадка буває. Загалом в районі вісімдесяти. Чудовий результат, на який я, чесно скажу, у Quad H D не розраховував. Я не тестував у Quad H D навіть сорок шістдесят до цього. сорок шістдесят Ti, саме у Stalker мається на увазі, я тестував, а звичайно сорок шістдесят ні. Також я встановив Sons of the Forest, бо гра з такою кривою оптимізацією, вирішив глянути, як тут все працює, бо це гра, знаєте, в яку на низькому пресеті налаштувань грати не сильно зручно, вона вся якась крива, рвана, тому виставивши ультра, тут уже побігав і теж бачимо в районі вісімдесяти кадрів. В принципі, Дуже-дуже хороший результат. Вищого тут, напевно, і не потрібно. Це не онлайн-шутер. В онлайн-шутерах ми, звичайно ж, отримуємо сто сорок чотири плюс в якомусь там PUBG і колді. На рахунок КС-ки тести будуть теж трішки пізніше, а тут, що б на екрані не відбувалося, у нас F P S стабільно вище вісімдесяти і час кадру рівний. Це не може не радувати. При провантаженнях тільки важких якихось локацій, знову ж таки, є трішки нижча просадка на п'ять-шість F P S. У Хогвартсі повністю ультрапресет, нічого я тут не оптимізував, як в Сталкері, да? Повністю ультрапресет. В мене тут, звичайно, немає ще, я не доходив ні до яких важких локацій. Я впевнений, що в цій грі є локації куди важчі, які більше навантажують систему, аніж вбиральня. Але теж, як-не-як, ось, наприклад, ось такий ефектом ми теж відеокарту, думаю, нормально навантажили, бо вона прогрілася вже після сталкеру <laughs> до сімдесяти градусів. Процесор тримається в районі п'ятдесяти, про що ми і говорили. Якщо вежу скрутити прямо на мінімум, щоб взагалі її не було чути, то там в районі шістдесяти п'яти температура процесора буде. У КС я тестував саме на Full H D, на високому пресеті налаштувань у нас триста плюс кадрів, іноді там просадочки, а на низькому пресеті налаштувань там взагалі і чотириста, іноді у нас.
Чекаю ваші думки в коментарях. Всі думки в коментарях. А я можу ще робити отак. Green, Red, Blue. На сьогодні в мене все. В описі багато корисних посилань, можете ознайомлюватися. Вже шкода, що з кнопки сам П К вмикати не можна, а тільки підсвітку. Ну ладно.